У нас в гостях священник владика Федір, архієпископ Полтавський Кременчуцький Української православної церкви Паїсій Величковський. На жаль, Полтавщина для себе свого земляка відкрила не так давно. Про його життєвий шлях два-три слова будемо говорити вже потім про його діяння, про його учнів.
Ну, народився в Полтаві 1722 року. Його предки теж мешкали в Полтаві, Величковський, дідусь його, відомий бароковий поет Іван Величковський, прекрасні вірші писав. І Паїсій народився в цій інтелігентній родині. Його прадід, дід, батько, старший брат були настоятелями Успенської церкви, Успенського собору біля Білої Альтанки. Там він мешкав поруч, там він ходив в дитинстві. На жаль, так склалося в його родині, що померли його брати, помер батько, він лишився з мамою. Мама дуже хотіла, щоб і Паїсій, його в миру звали Петро, щоб маленький Петро теж став настоятелем собору і міг якби до старості глибокої маму свою догледіти.
Угу.
Але Петро з раннього дитинства читав книжки церковні. Його дуже захоплювало життя святих, києво-печерських святих, Антонія, Феодосія, Псалтир. Він згадує, ну, його життєписець, його біограф згадує, що Паїсій вже в старому віці розповідав, що в 10 років, коли йому було 10 років, він прочитав Біблію всю від початку до кінця.
Угу.
Така мовчазна дитина, як кажуть, не від світу цього, з самого дитинства. І з дитинства в ньому зародилося бажання бути ченцем. І він хотів знайти собі наставника, хто би його навчив цьому мистецтву духовного життя, боротьби з гріховними пристрастями.
Угу.
В 17 років він змушений був піти з дому, бо розумів, що якщо він не піде з дому, то він не знайде Бога, не знайде собі наставника духовного. Він описує в своїй автобіографії такий зворушливий момент прощання. Мама ніби відчувала, що вона вже сина ніколи не побачить в житті.
Ніколи.
Вона його так відпускала, вона провела його аж до Решетилівки, там вони плакали, він просив неї прощення, бо він розумів, що він не повернеться додому. І він з товаришем з Полтави, ієрей Дмитрій, пізніше він писав йому листи до Полтави, вони спілкувалися, але вони вирішили йти двох в монастир, але потім друг його, ну, здав так, позиції, так, вернувся в Полтаву, але потім став священником.
Позиції.
Вони зберегли добрі, теплі стосунки, але Паїсій був сам. Все життя він шукав, він не знайшов так собі наставника, він був на Афоні, він заснував Іллінський скит.
Не знайшов наставника, але
А як з Полтави хлопець міг потрапити на Афон в той час?
було б тільки бажання. В нього було величезне бажання. Він пішки пройшов спочатку в Любеч, починав свій життєвий шлях чернечий в Любечі, потім змушений, постійно його зовнішні обставини змушували залишати місця свого перебування.
Угу.
І тільки Божою милістю він досягнув Афону через великі труднощі. Спочатку був в Любечі, потім був в Києво-Печерській лаврі, хотів вже там залишитися, але потім теж товариш його шкільний з Києво-Могилянської академії, до речі, він навчався в Києво-Могилянській академії, десь в той же час, коли навчався Григорій Сковорода, вони однолітки з Григорієм Сковородою і, очевидно, вчилися разом.
Угу. Ймовірно, що вчилися разом. Угу.
Так, але хоча ніхто один про одного не згадує. І він постійно мандрував, змушений був залишати з різних обставин. То монастир закривали, то він змушений залишати його. Так він досягнув Молдови, Валахії, а звідти вже Афону.
А я знаю, що він знаний тим, що його учні створили, вже відкривали потім монастирі. Власне, по всій території, ну, колишньої царської імперії.
Так. Преподобний Паїсій, не знайшовши наставника, сам став старцем і наставником. Вже в 24 роки навколо нього на Афоні почали збиратися учні. Він їх не сприймав як учнів, він з великими труднощами вони вмовляли Паїсія прийняти його в своє братство, бо він їх вважав рівними, вони жили як брати.
Угу. Угу.
Перший його товариш, такий подвижник Вісаріон, був молдаванин за національністю. <clears throat> І вони разом подвизалися. Основою його чернечого братства було Святе Писання, тобто Біблія, і обов'язково твори древніх отців церкви, тих величезних психологів і наставників, які розумілися на людських душах.
Вони переписували книги?
Вони писали свій досвід і залишили нам.
Угу.
І Паїсія було правило, що ігумен монастиря, наставник, не повинен своїм розумом керувати монастирем, а тільки керуючись порадами святих отців. Він ці книги збирав по всьому Афону, він їх переписував. Ще з дитинства переписував книжки. Авву Дорофея він в дитинстві переписав, не встиг все переписати, але почав переписувати його ту книгу, яку в церкві в нас в Полтаві тут брав.
Угу. Угу.
І з дитинства в нього це заклалося з Полтави. І він переписував, потім перекладав, потім бачив, що недосконалі переклади, церковнослов'янський переклад незрозумілий, і деякі місця просто незрозумілі. Він шукав оригінали, І цим жив, і він вчив так учнів. І в його, скажімо, під його впливом створилася ціла школа духовних досвідчених наставників. Вони розійшлися по всій імперії російській і стали засновниками такого відомого монастиря, як Оптина Пустинь, де пізніше розцвіло таке явище, як старецтво або старчество.
Старчество, так.
Власне, засновником цього старчества є преподобний Паїсій Величковський.
Угу. Мені шкода його маму, чесно. <laughs> Ви зараз розповіли цю історію. Він хоча б якісь зв'язки, чи людина на Афоні, і від цього мирського він відрікся. Мама хоча б якісь листи отримувала, зв'язок якийсь з мамою.
Ну, зв'язку не було, але Господь не залишив ні маму, ні Паїсія без відомостей один про одного.
Угу.
Коли преподобний був в Києво-Печерській лаврі послушником, то на прощу до лаври прийшла невістка їхня, тобто дружина його старшого брата покійного, і вона там його зустріла. Вони поспілкувалися, і вона розповіла, що було з мамою. Мама настільки почала сумувати, коли Паїсій пішов, вона відмовилася їсти свідомо і лягла і сказала, що я буду помирати.
Злягла. Який жах.
І зібралася вже родина, вона вже ослабла, і тут з нею почали відбуватися такі речі, вона попросила акафіст Богородиці, почала безперестанно його читати. Тобто, а потім, коли вона вже прийшла до свідомості, вона розповіла, що коли вона вже почала ослабувати, з'явилися демони, біси, які навколо неї почали там танцювати, і вона бачить, їй стало страшно дуже, і вона попросила акафіст і безперестанно його читала.
Танцювати. Угу.
І тоді явився їй ангел і сказав, що чому ти хочеш свою волю поставити вище від волі Божої? Твій син неодмінно буде монахом, і тобі треба змиритися і полюбити Творця більше, ніж творіння.
Змирити.
І тоді вона покаялася і стала сама черницею, і в Покровському монастирі закінчила своє життя тут, під Полтавою. Ну, десь невідомо, там є різні версії, де був цей монастир. Але тут 5 верст від Полтави монастир цей.
Чи скільки, до речі, прожив Паїсій Величковський?
72 роки.
72 роки. Він же залишив по собі якісь, можливо, нотатки, чи є спогади про Україну, про Полтаву?
Так, він залишив, до речі, вона була довший час невідома, автобіографія. Він, на жаль, не встиг її дописати, він дописав тільки до періоду свого перебування в Молдавії. А вже пізніший час Афон і Румунія теперішня описана його біографами, його товаришами. Він залишив листи по собі, проповіді, є ще недосліджені його речі. Він писав і румунською мовою, і церковнослов'янською. Він знав добре ці дві мови. Його братство було інтернаціональне. В нього було і румуни, і слов'яни, українці, і росіяни, і різних національностей. І богослужіння відбувалося, до речі, двома мовами – церковнослов'янською і румунською. Відомості ну, дуже цікаві.
І своє українське коріння він пам'ятав, тому що коли він подарував примірник свого перекладу митрополиту Петербурзькому, для того, що той дуже хотів видрукувати його, щоб оце збірник оцих творів, яке називається «Добротолюбіє», щоб воно стало відомим загалу, і просив Паїсія в листах, щоб той надіслав свої переклади.
Угу.
Паїсій дуже не хотів цього робити, він казав, що вони дуже недосконалі, і вони тільки для його братства, він не хоче давати на загал, бо треба ще працювати, і от таким був скромним дуже Паїсій.
Угу.
Але врешті-решт він подарував цей примірник і підписав: «Ігумен таких-то монастирів, Паїсій, родимець Полтавський». Тобто він уродженець, якби народжений в Полтаві, полтавський.
Родимець, ага. Уродженець, родимець.
Тобто він пам'ятав про своє місто і про свою вітчизну все життя.
Я знаю, що монахи, які потрапляють на Афон, Афон не залишають, це особлива територія. Що сталося в його житті, що він пішов в Румунію?
Ну, так як і все в житті преподобного нашого старця Паїсія, зовнішні обставини. Його монастир розрісся до таких розмірів, що йому не було місця в Свято-Іллінському скиту. Вони, як ластівки, ліпили келії там навколо.
Угу.
Тобто в нього був такий величезний авторитет, що до нього йшли з усього світу і з ним залишалися ченці, щоб бути під його наставництвом. Їх було вже 63 чоловіки там на Афоні, і їх не було місця. Він попросив дозволу в така рада протат, тобто керівництво монастирів, 20 монастирів на Афоні. Він попросив дозволу перейти в монастир Симона Петру. Йому дозволили, а виявилося, що цей монастир – це була Туреччина, і турки обкладали податками навіть монастирі, особливо.
Угу. Особливо, я думаю, що так, ага.
Так, так. І коли він перейшов своїм братством в цей монастир, так, там більше місця, але через місяць з'явилися турки, сказали, що цей монастир заборгував там величезну суму, відібрали гроші в братство Паїсія і сказали, що в них ще величезний борг залишився. І тоді Паїсію нічого не залишилося, він порадився з братією, звернувся до молдавських митрополитів, а там чернецтво розцвітало, бо державна влада сприяла цьому. І попросив дозволу в митрополита молдавського і в воєводи, і кораблем вони перепливли в Молдавію і там оселилися. Хоча і там спокою не було, тому що там війна, знов потрібно було переходити. І так, врешті-решт, він завершив свій життєвий шлях в монастирі Нямець в Румунії. Керував двома монастирями. Його братство розрослося, ну, більше 500 ченців було під його керівництвом.
І якби довше жив старець, то, мабуть, ще більше було б братії. І якби не було зовнішніх обставин, які постійно їх, скажімо, обмежували територію, на яких вони проживали. Тобто зовнішні обставини змусили його піти з Афону. Але Іллінський монастир, до речі, продовжував своє існування. Це був український монастир. Там було так, як і в Україні, вони постійно там воювали проти ігумена, там воювали, не могли зійтися характерами з росіянами. І про це описується в історичних довідках. Хоча преподобний Паїсій прорік, що в них буде другий Паїсій. І ось коли був ще один ігумен Паїсій в цьому Іллінському монастирі, він тоді розцвів.
Угу.
Там була величезна кількість братів, побудували храми і так далі.
Угу.
В тому вигляді, якому зараз є скит, власне, він досягнув такого розквіту за другого Паїсія, про якого пророкував наш старець.
До речі, якщо вже про пророцтво, чи не робив він пророцтво для нас? Зараз ця тема актуальна. І люди хочуть хоч на трішечки заглянути вперед.
Ви знаєте, він дуже дбав про спасіння своєї братії і пророкував про братію свою. А це стосується і нас, зрештою.
Перш за все.
Він каже, що якщо ви перестанете жити духовно, перестанете основою свого життя ставити Біблію, Святе Писання і твори святих отців, добротолюбіє, поради цих древніх аскетів, то між вами ввійдуть заздрощі, плітки, ворожнеча, чвари, і ваш собор зруйнується, якщо ви не будете цього робити. Ну, це можна перенести на наше суспільство. Корупція, грошолюбство, чвари і так далі, і так далі. Якщо ми не будемо жити за заповідями Божими, а Паїсій ставив це в основу, він казав, що навіть якщо тобі доводиться порушувати заповідь Божу заради якоїсь справи, то хай ця справа зруйнується і взагалі її не буде, аби тільки не порушувати заповіді. Тому він якби застереження таке і нам робив.
Коли Україна дізналася, власне, про свого героя, не тільки чернецтво в Україні, а коли ми про нього заговорили вголос?
Ну, ви знаєте, мабуть, 2 роки тому, коли був ювілей преподобного 290 років з дня народження, тоді були проведені там в Чернігові конференція наукова, і, власне, зародилося бажання в нас в Полтаві відродити пам'ять преподобного Паїсія. Хоча це моє суб'єктивне якби, міркування, хтось може зі мною не погодитися, але я впевнений, що преподобний сам повернувся в Полтаву як святий. Тому що так, як він відкрився нам, ну, це було особливо. Тобто, не, наприклад, не я знайшов преподобного, преподобний Паїсій знайшов мене. Тобто, десь колись я купив книжку про Паїсія, вона стояла в мене на полиці довго.
А коли прийшов час, я сам її відкрив і здивувався, що ось він святий і унікальний, причому унікальна особистість, яка є, ну, полтавцем з діда-прадіда. І так воно повелося, що тепер щороку ми святкуємо пам'ять преподобного Паїсія, і дуже хотілося б не просто, щоб люди, полтавці, знали про нього, а щоб ми керувалися хоч трошечки його принципами життєвими в своєму житті.
Як будете відзначати цього року?
До нас традиційно приїздить святіший патріарх Філарет. Це вже третій рік поспіль приїжджає патріарх. Ми хочемо, щоб, ну, я думаю, що вже це стало традицією, щоб щороку Полтаву в день пам'яті преподобного Паїсія відвідував предстоятель нашої церкви. І так воно відбувається. Ми очікуємо візит патріарха 27-28 листопада. 27-го ввечері буде вечірнє богослужіння святкове у Успенському соборі біля Білої альтанки о 17 годині початок. І наступного дня, 28 листопада, День пам'яті, це день його упокоєння, день смерті, якщо по світською мовою говорити. Буде божественна літургія о 9 ранку. І о 17 вечора в Палаці Листопад буде урочиста презентація фільму невеличкого про преподобного Паїсія. Вручення премії, ми маємо таку єпархіальну премію. Вона безгрошова, вручаємо диплом і ікону, але дуже популярна, тобто постійно є кандидати. І в цьому році, звичайно, є лауреати премії. І буде виступ патріарха і виступ хору «Калина» в Палаці Листопад о 17 годині.
Владика, ну тепер ложка дьогтю, якщо дозволите. Про той собор, який руйнується, да, коли чвари, церква сьогодні, особливо в полі зору суспільства, і про перипетії церковні, ну не знаю, хіба що лінивий. Чи не станеться так, що Паїсія Величковського будуть ділити православні церкви, я маю на увазі там Московський, там Київський патріархат, чи немає між вами чвар в цьому питанні?
<laughs> Ну, в питанні шанування преподобного чвар немає. Ми всі шануємо його, і Російська православна церква, він канонізований Російською церквою 1989 року, Румунською церквою ще раніше, Російською зарубіжною церквою теж раніше канонізований. Собором, до речі, який проводив канонізацію преподобного Паїсія, це було на тисячоліття хрещення Київської Руси, собором фактично керував тоді митрополит Київський Галицький Філарет, наш патріарх.
Угу.
Філарет. Чвари є, але основою їх є те, що християни відступають від Євангелія. Тобто, якби навіть церковні ієрархи керувалися Євангелією, а не політичними і земними якимись інтересами, то тоді між нами була б любов. Ну, моє глибоке переконання, розділення в Україні церкви на дві частини, Московський і Київський патріархат, воно спровоковане зовні, і ті люди, які розділяли церкву, керувалися не євангельськими істинами і не канонами церкви. Бо за канонами церкви, якщо є народ і є незалежна держава, має бути помісна православна церква. І це мало би бути мирно цей процес пройти. Але жодна православна церква у світі мирно не здобула своєї незалежності.
Угу.
Єдина церква – це Кіпрська. Тоді ще християни були віруючими, можна так сказати, і на Вселенському соборі, але теж були з боку Антіохійської церкви були намагання підкорити собі цю церкву Кіпрську, і Вселенський собор визначив, що Кіпрська церква має бути незалежною.
Угу.
Тому українська церква має бути незалежною, всі чвари ми подолаємо, якби не було зовнішнього втручання. Я надіюсь, що ми це переживемо, і в Україні буде одна церква, і чвар не буде.
Я розумію, що говоримо про хороші речі, егоїзм – це погано, але як назвемо це патріотизмом церковним, релігійним і православним, чи не включити нам у цей патріотизм і, ну, якщо вже ми Паїсій Величковський в нас народився, чи є можливість, чи був вголос це хоч хто-небудь сказав, щоб його мощі, ну, повернулися до нього на батьківщину в Полтаву?
<laughs> Ну, вони частково повернулися, бо мощі преподобного Паїсія є в Успенському соборі, невеличка частка, а загалом його мощі зберігаються в монастирі, де він завершив свій життєвий шлях. Я думаю, що в цьому немає потреби повертати мощі преподобного. По-перше, завжди слід враховувати його позицію, бо святі люди, вони беруть дієву участь в житті церкви, як святі. Тому нема, значить, благовоління самого Паїсія, щоб його мощі повернулися до України. До речі, вони були довший час сховані під спудом, так би мовити, тобто заховані, і там, ну, вони частково збережені, мощі преподобного, в самій Румунії, тому що монастир руйнувався в радянські часи, не руйнувався зовсім, але закривався там і так далі.
Угу. Угу.
Тобто там були певні проблеми. Ну, але це не головне. Головне, він повернувся з духом, і його вплив, принаймні в житті собору, багато хто з наших парафіян відчуває, і я в тому числі.
Давайте скажемо, де знаходиться цей монастир. Можливо, хтось буде їхати найближчим часом до Румунії, скористається нагодою і відвідає мощі земляка Паїсія Величковського.
Це Нямецький монастир
Де він знаходиться?
біля містечка Тиргу-Нямц. Я думаю, в інтернеті сьогодні можна це знайти дуже легко, і маршрут.
Угу.
До речі, це недалеко від українського кордону. В принципі, можна туди доїхати дуже швидко.
Тергунямц.
І, до речі, дуже відомий, дуже давній монастир в Румунії.
Зараз це я пошукаю.
Він славиться і чудотворною іконою. А ви дайте Нямецький монастир пошук, і ви його знайдете.
Тиргунямц називають вони. Є таке містечко, Тиргунямц.
От поблизу цього містечка знаходиться монастир. Я думаю, що його,
Вам там не доводилося бувати?
на жаль, ні, але я думаю, що молитвами преподобного мені вдасться там побувати. Дуже хотілося.
Невелике містечко, можу сказати, що трошки більше 20 тисяч населення. Нямецька є. Так, немає. На жаль, от вони про історичні, про монастир в Вікіпедії не вказано.
Монастир.
Ну, принаймні, Тиргунямс – це шлях, <laughs> куди може прокласти кожен із нас з вами. Давайте наостанок нагадаємо, що 28 числа, правильно, відзначаємо.
Так, 28 числа, День пам'яті преподобного. Я запрошую в храм. Якщо навіть немає можливості взяти участь в наших заходах, то прийдіть в храм цей день, помоліться, попросіть заступництва, мудрості, сили духовної, зверніться з молитвою до преподобного Паїсія, щоб він за нас молився, за наше місто і за своїх земляків.
Дякую, Владико, вам за розмову. Про АТО вже не спитала, ви мене захопили історію. <laughs> Історію преподобного. Я дякую за те, що ви нас дивитесь.